Масштабна реконструкція підземних тепломереж у Чернігові. У міжопалювальний період 2025-го КП «Теплокомуненерго» за грантові кошти виконає заміну труб теплопостачання на двох найстаріших і, відповідно, найаварійніших ділянках. Перша на проспекті Перемоги.
Це від зупинки тролейбуса проспект Перемоги до швейної фабриці. Там дійсно трубопровід пролягає дуже глибоко, дуже глибоко. Це саме глибоке місце пролягання трубопроводу в місті Чернігові. І в зв'язку з постійним затопленням і підтопленням цього трубопроводу лівньовими, ґрунтовими та поверхневими водами, цей трубопровід прийшов вже в жалюгідний стан, скажімо так. І на цій ділянці ми вже років 7 кожен рік копаємо і здійснюємо ремонт цієї ділянки магістральних мереж.
До того ж збільшиться діаметр труби. Друга ділянка – вулиця Коцюбинського від перехрестя з Хлібопекарською, закінчуючи за перехрестям з П'ятницькою. Чернігівці звикли рік за роком тут бачити розкопи аварійних ремонтів. Про них на асфальті нагадують латки. Тепломережі тут закладали в 69-му, 70-му роках. Вони двічі відпрацювали свій термін експлуатації. Ця вулиця – частина поверхневої зливової каналізації, що веде вниз до стрижня. Ці умови теж вплинули на стан підземних труб.
Якщо починаються дощі, то по поверхні вулиці Коцюбинського висотою десь 30-40 сантиметрів йде поток води, який попадає в люка, в теплові камери, розходиться по тепловим каналам, намокає ізоляція, так як наш трубопровод побудований в непрохідних каналах, і збільшуються теплові втрати за рахунок цього, за рахунок взаємодії холодної води та за рахунок дії факторів, які впливають на поверхню трубопровода. І в зв'язку з цим происходить процес корозії.
Всі ці причини призводять і до великих тепловтрат. Запланована заміна має це виправити.
Ми плануємо встановити прокладання трубопровода безканальну, тобто предизоліровану трубу. Що таке предизольована труба? Це труба, яка захищена поліетиленовою оболонкою. По-перше, це зменшує теплові втрати в рази, за рахунок чого ми маємо менше зжигати паливо для того, щоб донести тепло до кінцевих споживачів. І, по-друге, фактори взаємодії лівньових, ґрунтових вод, а також в разі пошкодження каналізаційного колектору немає впливу на цей трубопровод. Поліетиленова оболонка захищає цей трубопровід і його срок експлуатації збільшується.
Переваги від заміни старих труб відчують на собі споживачі, які знаходяться в кінцевих точках трубопроводу.
Споживачі, які знаходяться на початку вулиці Коцюбинського, вони мають високі температури, вони мають високу температуру ГВП і Так сказати, у них немає скарг на систему опалення. А ті споживачі, які знаходяться на кінечних точках, у них постійно є скарги на недостатність подачі теплопостачання на їх систему опалення та низьку температуру гарячого водопостачання. Якщо ми перекладемо ці магістралі і вирівняємо діаметр трубопроводу, ми вирівняємо гідравлічний режим на всій протяжності трубопровода, і кінцеві і початкові споживачі будуть в рівних умовах.
Запланована заміна тепломереж, на жаль, неможлива без тимчасового припинення гарячого водопостачання, адже неможливо вирізати трубу й далі одночасно постачати гарячу воду. На підприємстві зараз йде робота над розробкою план графіків, відключень, мета – прорахувати всі можливі варіанти та мінімізувати незручності для споживачів.
Якщо по проспекту Перемоги там досить невелика ділянка, якщо вона буде зроблена з більшою швидкістю, то ту ділянку ми запустимо і подамо гаряче водопостачання на споживачів. Але по вулиці Коцюбинського це неможливо до тих пір, поки не з'єднаються обі ділянки між старою частиною міста і новою.
Це наймасштабніша заміна тепломереж за всю історію міста. Фінансується вона Європейським Союзом за підтримки НЕФКО як грант, тобто громаді не потрібно буде повертати кошти. І не використати цю можливість, щоб перекласти найгірші ділянки, було просто неможливо, зазначають в теплокомуненерго. Для споживачів це стабільність і якість теплопостачання, для комунального підприємства зменшення тепловтрат і кількості аварійних робіт. Зазначимо, що роботи розпочнуться після закінчення опалювального сезону. Підприємство окремо інформуватиме про їх початок і графіки виконання.